Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, з кожної сотні тисяч переглядів на мене підписані тільки пару тисяч українців. Велике прохання, натисніть, будь ласка, на цю кнопочку, тому що ви дивитесь мене без підписки. Підпишіться, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали. Велике прохання, я тут щодня готую для вас новини. За дві хвилини ви дізнаєтесь, що в нашій країні відбувається, які переможні новини і що відбувається за кордонами нашої потужної, крепкої, сучасної України. Велике прохання, підпишіться, тисніть ось сюди, будь ласка, на мій фейс. Путін заявив, що нібито готовий говорити про припинення війни, але на умовах, які озвучив у червні двадцять четвертого року. Ці умови, безумовно, залишилися незмінними. Це не умови, а цілі. Я сформулював цілі Росії, сказав він. Тоді серед умов Путін називав виведення українських військ із чотирьох областей, території яких окуповані Росією, відмову України від членства в НАТО, демілітаризацію та денацифікацію. При цьому він заявив, що може і почекати з мирними переговорами, якщо керівництво України вважає, що зараз не час. Треба зачекати, будь ласка, ми готові чекати. Зеленський уже прокоментував ці заяви. Ми чуємо заяви з Росії. І якщо це сигнал про їхню серйозну готовність закінчити війну достойно і встановити дійсно тривалий мир, а не просто намагання виграти ще час для війни та відстрочку санкцій, то Україна ще раз підтверджує свою готовність до зустрічі на рівні лідерів у будь-який час, заявив президент України. Як ви думаєте, переговори відбудуться чи ні? Поставте плюс, якщо так, поставте мінус, якщо ні. В коментарях, звісно. Українські сили просунулися та мали успіх у східній частині Запорізької області, йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Сили оборони нещодавно також відновили контроль над Темирівкою, північний схід від Гуляйполя. Кілька просувань мають українські війська на Лиманському напрямку, а саме на південь від Діброви, східніше Лимана. Крім того, Зе Се У нещодавно просунулись у напрямку Великомихайлівки. Відомо, що вони відновили контроль над Міліївкою, південний схід від Великомихайлівки. Росія атакувала Дніпропетровщину. Під завалами власного будинку опинилися троє дітей. Вчора вночі окупанти вдарили Б П Л А по Синельниковському району. Після удару полум'я охопило два фермерські господарства, будівлю ліцею, поштове відділення та територію приватного будинку. Росіяни атакували об'єкти енергетичної інфраструктури Сумщини. Частина споживачів без електропостачання. У Краматорську зафіксовано п'ять влучань російських Б П Л А, пошкоджено інфраструктуру та змінено рух транспорту. Російські війська поцілили у промислову зону, об'єкти критичної інфраструктури та цивільні об'єкти. За попередньою інформацією, внаслідок обстрілу постраждалих немає, а остаточні наслідки атаки ще встановлюються. На п'ятий день у Литві все ж знайшли Б П Л А Гербера, який злетів з Білорусі. Його виявили на військовому полігоні Гайжунай. Відстань від кордону понад сто кілометрів. Раніше у литовському Міноборони припускали, мовляв, російський безпілотник загубився через українську РЕБ. Комітет Сенату С Ш А схвалив надання один мільярд доларів допомоги Україні. Це не лише попередня адміністрація, а й нинішня недооцінила рівень виклику, з яким ми зіткнулися. Прокоментував документ голова підкомітету з оборони республіканець. Закон набуде чинності після ухвалення в Сенаті, тобто Верхній палаті Конгресу С Ш А, та узгодження в Палаті представників, це Нижній палаті Конгресу.
А також після підписання президентом Трампом. За минулу добу З С У відпрацювали дев'ятсот сорок живої сили, один танк, два Б Б М, тридцять три артилерійські системи, сто шістдесят три Б П Л А, три крилаті ракети та сімдесят дві одиниці техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.